На вулиці Підвальній замінюють трамвайну колію. Відтак вулицю вже перекрили, а майже усі львівські трамваї оминають цей відрізок дороги. Одиничка курсуватиме від залізничного вокзалу до вулиці Мушака. Двійка з Пасічної на Коновальця заїжджатиме через вулицю Франка. П'ятий трамвай курсуватиме від аквапарку до Погулянки. Четвірка ж не ходитиме взагалі. Львів'яни поки що про зміни руху не знають і дарма чекають трамваї на зупинці, що на вулиці Руській. Тим часом в управлінні транспорту розповіли, свій маршрут змінять деякі автобуси.
Автобусні маршрути від 1 А по 6 А, 47 А, також 53 оминають вулицю Підвальну по проспекту Свободи, тобто здійснюють курсування в обидва боки по проспекту Свободи. Щодо інших маршрутів, то вони об'їжджають власне цю ділянку ремонту по вулиці Винниченка, а потім з лівим поворотом на вулиці Гонти.
Зі змінами трамваї і автобуси курсуватимуть ще 2 дні – до 12 листопада.